72 родини ветеранів отримали торік компенсацію на житло на Кіровоградщині.
На спеціальний рахунок кожній сім'ї зараховано від 1,5 до майже 3 мільйонів гривень, які можна витратити на квартиру або на будинок.
То хто саме може претендувати на виплату і як її отримати? Ольга Бабак розкаже.
Був спочатку в 57-й бригаді в Кіровограді, у нашій мотопіхотній. Потім перед ділами в Дебальцево перевели мене в 3-й полк спецназа.
Микола Чухно захищав Україну з 2014 року. Після кількох поранень його комісували. Та коли Росія пішла у повномасштабний наступ, знову взяв до рук зброю.
І в Бахмуті мене після Нового року тарабанило, опять ударило. Тобто на ці хвороби наложилися другі, ті, що були.
Після тривалого лікування і реабілітації 53-річний воїн отримав другу групу інвалідності, що й дало право ветерану отримати гроші на купівлю власного житла поза чергою, адже своїх квадратних метрів досі не мав. Із дружиною і сином живуть в орендованому будинку в Новоархангельську.
Рік я стояв на отриманні жилплощаді.
Довгоочікувані кошти прийшли на спецрахунок пана Миколи наприкінці 24-го. Їх має витратити протягом року. Купити житло можна в будь-якому регіоні країни, окрім прифронтових. Але певної квадратури для його родини з трьох осіб – це не менше 70 квадратних метрів.
Квадратура на людей прожиточна должна бути все чітко. У нас такого немає. Тобто я шукав у Києві, це дорого, в Черкасах теж дорого. То я в Умані дві штуки знайшов, трьохкімнатний, якраз у мене син через 2 роки буде вчитися.
На Кіровоградщині таку грошову компенсацію минулоріч отримали 72 родини військових. 140 мільйонів гривень на це виділили в рамках державної програми «Політика героя».
Сума коштів нараховувалась відповідно до певних критеріїв. Це і кількість членів сім'ї, і наявність ще осіб з інвалідністю. Тому сума була різна від 1,6 до 2,8 мільйонів.
Отримати гроші можуть ветерани, що мають інвалідність першої чи другої групи, воїни-переселенці, а також родини полеглих.
Людина має стояти на квартирному обліку, звернутися з пакетом документів до Департаменту соціальної політики, потім отримати рішення комісії про призначення цієї компенсації, подати копію договору з банком і відкрити спеціальний рахунок, дочекатися в порядку черговості отримання цієї компенсації.
Микола Чухно каже, процедура не з простих. Довго збирав стоси документів про військову службу і лікування. Тепер допомагає розібратися у цьому побратимам.
Я всіх учу хлопців, ось зараз у мене ось 3 побратима вернулися, контужені, і конечностей немає. Вони вже отримали групи.
Бо вони всі на основанні мому, те, що я говорив, ви не спішіть, що документ за тиждень до вас прийде. Там люди зайняті, вони воюють, ви ж дуже, дуже знаєте, вони да. Коли десь 3-4 неділі, тоді воно у вас буде. Вони подождали, все, каже, приїхали, позвонили, вже в нас. Спасибо, що далі робити?
Микола сподівається, тільки-но в громадах повноцінно запрацюють помічники ветеранів, процес отримання соціальних гарантій для захисників стане легшим.
Не така війна була, як зараз. Зараз взагалі що
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.